Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж ось такий крутезний велетень надходить. Це Infiniti F X тридцять, три літра дизель, повний привід та, звісно, коробка автомат. Офіційний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Друзі, у дуже класному стані, я б сказав, навіть ідеальному. В дуже крутій комплектації на двадцятих дисках, взутий в абсолютно новеньку літню гуму, тонований. Подивіться, як він виглядає. По кузову має дві косметики, взагалі без криміналу та шпаклівки. В Д Т П участі не приймав, передня частина в бронеплівці, має круговий парктронік, лінзочки на ближній та на дальній, безключовий доступ, люк, камери триста шістдесят, шкіряний салон з електроприводами, пам'ять сидіння водія, повний електропакет, електробагажник, електрорегулювання керма, підрульові пелюстки, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо, величезний дисплей, е, підігрів та вентиляцію переднього ряду сидінь, звісно, двохзонний клімат, запускається кнопочкою, блютузи, навігації, все в автомобілі є. Вкладень не вимагає взагалі ніяких. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.